Слава Ісусу Христу! 1 Тимофія, 4 глава, 16 вірш. Уважай на самого себе та на науку і тримайся цього, бо чинячи так, спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Сідайте. Я прочитаю також на сучасній українській мові переклад. Будь пильний до себе і до вчення, і займайся цим постійно. Бо так, учиняючи, і себе врятуєш, і тих, що слухають тебе. Будь пильний до себе і до вчення. Знаєте, в кожній культурі, в кожному народу є своє вчення. І вони вважають, що це вчення вірне по відношенню до них, до їхньої душі, до тіла. І я пам'ятаю, я виріс в часи комунізму, в школу ходив, був атеїстом. І знаєте, от коли говорили за віруючих, там, як звичайно, як любий комуніст, я не був комуністом, я не вважав це правильно, але я був атеїстом. І я говорив, це віра це для бабків, ви знаєте, але пройшов час, і доволі таки бистрий час, тому що я тільки закінчив школу, і щось, в моєму серці, в розумі почали такі думки. Невже то, що учить комунізм, що людина тимчасова, що вона родилася, виросла, постаріла, померла і все. Ні. Людина доволі таки розумне творіння, щоб просто так уйти у вічність і не мати майбутнього. Як коли всі ученики покидали Ісуса Христа, і Ісус говорить, ви мене залишите, а апостоли говорять, ні, бо ти маєш глаголи вічного життя. Так і я почав замислювати, і коли я, перше, що я зі своїми друзями там спілкуючись, говорю, от їм цікаво було просто почитати Біблію, тому що я знав, що все-таки релігія, вона дає надію на життя вічне. І мене це зацікавило. І що цікаво, от коли людина шукає Бога, Бог все зробить, щоб ця людина і знайшла Бога. І це був вже розпад Совєтського Союзу. І я пам'ятаю, я поїхав на базар, і коли я ходив по базарі, я просто замітив, на одному із прилавків лежить книга, на книгі хрест намальований. Я й гадки не знав, що це навіть Біблія. Я просто, ага, раз там хрест, значить щось там таке должно бути за Бога. Ладно, куплю її. Я купив цю книгу, а потім вияснив, що це була Біблія. І так я став читати Біблію. І так я пізнав Бога. І Тобто, будь пильний до себе і до вчення. Тобто вчення, яке ти маєш внутрі серця. Тому що кожна людина має в своєму серці якесь вчення, якісь думки, що вона правильно чинить. Но Біблія попереджає, ми повинні аналізувати, чи вірне це вчення. Хоча, ви знаєте, от навіть будучи себе вважати віруючим, можна глибоко ошибатися. І я пам'ятаю також, в мене така була цікава історія, я коли увірував, я навіть не знав, що є православні, католики, там, баптисти, харизмати і так далі. І так склалося, що я попадаю в семінарію. І, ну, тобто, питався туди попасти, другими словами. І коли ми з одним знайомим, він хороший був такий, хоча він, я скажу, і православний, ну, хороший доволі таки віруючий був. І ми коли з ним проходили, один рядовий монах, ну, вже такий в годах, його бачу, підізвав до себе, каже, чую, бачу, він щось там коло нього раз-раз, той бистро галстука сняв. Ну, він одійшов від нього, я говорю, що таке? А він говорить, та він сказав, що це знам'я сатани, щоб я сняв, бо це неприлічно віруючому носити. Я говорю, хорошо, а на якому основанні він це тобі сказав? Я на той час вже доволі таки хорошо знав Біблію, да? Я не знав конфесії, разногласия конфесії, але я знав Біблію. Говорю, на якому основанні він це тобі сказав? А він, та ну він старший, це ж предання, це, ну хорошо. В той же день нас зібрали в актовому залі і прийшов вже старший монах. І він зробив зауваження тим, хто на це зібрання прийшов в спортивних костюмах. Він говорить, тут деякі люди навіть прийшли в костюмах і в галстуках, наскільки це для них важливо, а ви прийшли в костюмах. Ви знаєте, я його штовхнув, цього знайомого, кажу, ну, що тобі там той казав? А він, ну... <laughs> Тобто, вважай, будь пильний до того, що ти навчаєшся і то, що ти пізнаєш. Тому що це для тебе життя вічне, попереджає Біблія. І в книгі Ісуса Навина, перша глава, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати і чинити все, що написано в ній. Бо тоді ти зробиш щасливими дороги твої, і тоді буде щастити тобі. Нехай книга цього закону. Якого закону?
Закону Божого, Біблії. Якщо ми будемо знати хорошо Біблію, <clears throat> звичайно, ми зможемо і хорошо розуміти то, що жде від нас Бог. Якщо ми не будемо знати її, ми не будемо знати, що від нас Бог очікує. Ми будемо просто говорити: от я чув, я знаю, я там то, моя бабка робила так, мій дід робив так. А чи це так дійсно? Оце вже другий вопрос. І ви знаєте, ось якщо написано тут, що щоб додержувати і чинити все, що написано, бо тоді ти зробиш щасливими дороги свої. Як не дивно, но людина, якщо щось касається неприємностей, ну, скажімо, перебіжить кіт дорогу чорний, все, це вже неприятності. Треба збігати, десь минати, або з пустим відром. Ви знаєте, от люди наскільки суєвірні, вони вірять в що угодно, але тільки не в те, що треба. Хоча я скажу, якщо людина буде вірити в те, що їй там перейдуть пустим відром, як Ісус сказав, по вірі вашій буде вам. Тому що ви в це вірите. Ви самі собі создаєте проблеми на рівному місці. Ну, Біблія говорить, якщо ця книга не відійде від ваших глаз, ви відкинете всю оцей хлам, непотрібний для вас. І ви будете виконувати Слово Боже, і тоді буде щастити вам. Тому що ви будете в Слові. Як от самий простий приклад, от коли заснувалася Америка, вона засновувалася, її конституція на Біблії. І ті люди, вони вірили глибоко в Бога. І зараз Америка пожинає то, що посіяли її батьки, благословіння. <clears throat> І чим більше ми довіряємо і віримо в Бога, тим більше Бог благословляє. Як не странно, но по статистиці сама бідна страна – це православна, де найбільше православ'я. Тому що це православ'я, воно віддаляє людину від Бога, тому що воно поставило деякі, ну, так сказати, традиції, які люди достатньо піти там на Пасху, посвятити яйця, на Рождество понести вечерю. Все, я віруючий. А, ну ще можна похоронити, головне запечатати. Все, 100% віруючий. От цим людина віддаляється від Бога, тому що вона впевнена, що от вона зробила оце так, вона пішла туди, все, вона впевнена в своєму. Хоча вона не впевнена, вона робить тільки так, тому що її батьки так роблять. І ми починаємо, ну, не довіряти тоді і Богу, і ми не можемо служити Богу так, як це потрібно служити. І В книгі Друге послання Павла до Коринфянам, 13 глава, 5 вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі? Тобто, якщо ви не можете з певністю сказати, що у вас живе Христос, то тут написано, що ви не в вірі. Якщо людина може з певністю сказати, що в мені живе Ісус Христос, тоді я в вірі. Тоді я дійсно віруючий. Тоді я дійсно можу противостати дьяволу і смерті. І в посланні апостола Павла до Ефесянам, 10 вірш, допевняйтеся, що приємне для Господа. Ну, я би сказав на сучасній мові, на українській мові, дізнавайтеся, що приємне для Господа. І не беріть участі в неплідних ділах темряві, а краще докоряйте. Докоряйте тому, що неправильно. І отож, це 15 вірш, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Ну, а як можна зрозуміти, що є воля Господня? Це, саме тяжке в житті людини. От що є воля Господня? От для юних та підлітків, там хлопець чи дівчина, от що є воля Господня, на кому жениться? Що є воля Господня, куди на роботу піти, яку отримати освіту? От що є воля Господня? І в Біблії сказано, якщо ви будете уважати на це все, ви зрозумієте і остальне, що є воля Господня. І в посланні до Римлян Павло пише, другий вірш: «І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа». І далі він пише, це добро, приємність та досконалість. Воля Божа, оказується, є добро, приємність та досконалість. Але для цього треба відновитись, відновлення нашого розуму. Тому що розум людини, невіруючої людини, він далекий від того, який хоче бачити Бог. Людина зовсім по-іншому мислить. І Бог бажає, щоб ми змінилися, але для цього нам треба вглублятися в самого себе і в Слово Боже. І пізнавати Його ізнутрі. Це саме важливо. Не просто знати, а пізнати.
Від того, що ми знаємо когось там із людей, хорошо можемо знати, бути друзями. Но від цього діти не народжуються. А від пізнання народжуються і плоди. Плоди християн, це плоди Духа Святого. І в посланні до євреїв, якщо ми будемо углублятися в слово, написано, це 4 розділ, 12 вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне і гостріше від усякого меча обоюдосічного, проходячи воно аж до розподілу душі і духа, суглобів та мозків, і способно судити думки та наміри серця. Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо свою неправоту. То, що Господь відкриває нам в духі, ми бачимо це. Тому що ми до цього не знали. Ми думали, а це всі так роблять, значить все нормально. Ну, значить, це правильно. Правильно жити в гражданському бракі. Правильно там ворожить, гадать, ходити до екстрасенсів. Ми думали, це правильно. Ну коли ми узнаємо, що є правильно, от тоді вже це слово, воно починає судити нас изнутрі, тому що ми його пізнаємо. І в посланні до римлян також записано, що коли ж вони повернулися, це 3 розділ, 15 вірш, коли ж вони навернулися, тобто євреї, ну, тобто віруючі, коли ж навернулися до Господа, то покривало здіймається. <clears throat> Коли Мойсей зійшов з гори Мойсея, коли він отримав 10 заповідей, у нього лице сильно сяяло, і він, щоб не других, так сказати, щоб не осліплять цим, він надів покривало. І тут пишеться за це покривало, що коли ми увіруємо, це покривало здіймається. І тому що Господь є дух, а де дух Господень, там і свобода. Це не рабство. Це не значить, що якщо ти увірував, то нельзя, то не можна, то нельзя. Ні, все мені можна, та не все полезно. Все мені можна, та нічого не должно обладати мною. Я должен бути свободний. Не просто сказати, от я курю, ну я сьогодні покину, мені без питань. Ну це не так просто. Я колюся, я ось можу покинути і все. Ну це теж не так просто. Людям часть мозга вирізали тільки для того, щоб вони покинули колотися, але вони все одно продовжували колотися. Тому що це не свобода, це рабство. Но де Дух Господній, там свобода. Ми ж Це 18. Ми ж відкриттям обличчя, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави в славу, як від Духа Господнього. Коли ми дивимося на образ Бога, ми змінюємося. Тому важливо не просто знати даже Біблію, не просто там, можливо, даже цитувати Біблію. Я даже більше можу сказати, що коли <clears throat> народився Ісус Христос, то хто прийшов йому поклонитися? От хто прийшов, ви знаєте? Волхви. Ну, на нашій мові це чаклуни, там, ворожбити, знахарі. Ну, фарисеї, садукеї, які знали Писання наизусть. Вони знали пророчества, вони знали, коли йде родиться Ісус Христос. Вони не прийшли. Чому? Чому? А прийшли волхви. Ви знаєте, от коли прийшов Голіаф з цим, вибачаюсь, філістимлянами на народ Ізраїля, вийшов Голіаф. Він доволі таки високий був. І він говорить, от я прийшов, і якщо хтось вийде проти мене одного, один на один, то якщо я його переможу, ви будете нам рабами. Якщо хтось з ваших переможе, ми здаємось. Ну, звичайно, всі боялися. Всі думали так, як були научені в тому, що от ти должен там от воєнної техніки, то-то, то, вміть то-то, то. Вони аналізували з точки зрення людини, там, воєнних стратегів, вони думали, можливо, і правильно. Но приходить Давид. Давид пастух, який постійно був в полі, і приходить, і він каже до них, ну, питає братів, а хто тут такий? Що він, хто він необрізаний, що то поносить народ Ізраїля? <laughs> Брати почали сміятися. Говорять, та йди ти отсюда, ти малолетка. Що ти тут таке нам говориш? Ти що не бачиш, хто він воїн? У нього там тільки коп'є, як з верстака вал. Ну, тому що вони думали, просто як воєнні люди, які обучені цьому. А він думав, як ісповнений Духа Святого людина. Да, він слабий, фізично, но він сильний духом був. І я скажу більше, що він, можливо, навіть не міг читати. В ті часи не так, як зараз, що в школу треба ходити, книг повно, можна читати, учитися, все. Но він завжди наповнявся Духом Святим в тому степу, коли пас отару. І він шукав в цьому Бога, як він завжди, і він писав в псалмах: «Возводю свої очі до гор, откуда прийде поміч моя». Поміч від Бога.
І коли він сказав ці слова, звичайно, зразу всі розсміялися, але потім, як дійшло це до Саула, він зрозумів, що в цьому є сила Божа. І вони його позвали, цього Давида, і сказали, що ну давай ми тебе одінемо, там дамо меч, дамо щит, іди воюй з ним. Він говорить, ні, я не привик так, я ніколи цим не займався. Я вийду так, як Бог поведе мене. Він взяв пращу і пішов на Голіафа. І ми, як хто читав Біблію, він знає, що він камнем пронзив череп його, і той упав, і той відрубав голову йому. Тому що в ньому була ця віра, переможна віра в Бога. І Бог закликає, щоб і в нас така була віра. Щоб ми могли також пізнати Боже благословіння, що є воля Божа блага, угодна для нас. І знаєте, от коли в далекі часи народ Ізраїля не слухався, Бог призвав пророка Єзекія, це 3 глава з першого вірша, і сказав він до Єзекії, до мене написано, сину людському, з'їж, що знайдеш, з'їж цього звоя, йди, говори до Ізраїлевого дому. І відкрив я свої уста, і він дав мені з'їсти свиток звоя. І сказав він до мене, сину людський, нагодуй свого живота і наповни своє нутро тим звоєм, що я дам тобі. І з'їв, і був він в устах солодкий, як мед. Звичайно, це треба в переносному смислі розуміти, тому що в кожному народі, в кожному селі є свої звичаї, обичаї, ось церкви. І для того, щоб він проповідував не як, ну, не скажем, ну, скажем так, не як з акцентом православного, чи баптиста, чи католика, но щоб він проповідував від Духа Святого, тому що в ті часи Дух Святий на певний час сходив на людей, уходив. Він говорить, з'їж цей звиток, щоб удалити все то, що ти накопив за своє життя, що тобі говорили батьки, то, що не нужне, то, що неважливо для мене. А з'їж ти то, що Дух Святий тобі скаже, ото говори. Щоб вони не могли знайти, а, ти говориш так, там завжди так говорили, но ми з тим не согласні. Но ти будеш говорити від Духа Святого. І тому я знову зачитаю краще знову перекладу. Будь пильний до себе і до вчення, і займайся цим постійно, бо так учиняючи, ти себе врятуєш і тих, що слухають тебе. Амінь. Помолимося.